Друзі, всім доброго раночку! Сьогодні хочу вам показати, який чудовий у мене день і ранок на дачі.
Ось такі гарні крокуси, білі і з таким фіолетовим отут от вкрапленням таким, бачите? Тут ось тюльпани. Я дуже хвилювалася, що в мене тюльпани не зацвітуть, але подивіться, бутони є. Ось гіацинт. Ось тюльпан теж бутончик є. І в мене всі тюльпани, вони такі сортові, незвичайні. Дивіться, які гарні крокуси. Я саджу ось так, от бачите, такими клумбочками. Тут нарциси, вони вищенькі, тут крокуси нижчі. А тут, я дивлюся, не буде тюльпанів. Тут ось є бутон, а тут просто листя. Друзі, напишіть, може хтось знає, чому вони не випустили бутони. Підскажіть, що я не так. Тут буде бутон, бачите, є, це такі сортові. Тут теж буде. Я їх висаджую всі в корзиночки. Це синій гіацинт дуже гарний.
Я вирішила сьогодні поїхати з чоловіком купити туї і досадити вздовж того нашого старого паркану некрасивого туї. Вибачте, що я в окулярах, але дуже сильне сонце. Чесно скажу, пішла, перевдягнулася, тому що холодно, вітер. Дуже гарно світить сонце, але холодний вітер. Їдемо зараз за туями, але ми в магазин не передзвонили в той садовий центр. Не знаємо, чи буде сьогодні працювати. Як ти думаєш, буде працювати, любов моя? Люблю тебе. Так, люблю свого чоловіка.
<laughs> Коли туї купляю.
Коли туї купляю. Крик душі про мої тюльпани. Я все-таки їх обдивилася всі. І що ви думаєте? Все-таки у мене дуже мало тюльпанів зацвіте. І дуже багато тюльпанів стоять просто пусте листя. Підскажіть мені, будь ласка, хтось, що не так я роблю. Я їх закопала деякі восени, в листопаді, там, в жовтні, а деякі я не викопувала взагалі на літо, зрозуміли? Тобто вони весною перецвіли, і я їх не викопала. Верніше, я їх з одного місця викопала, перенесла на друге, тому що я захотіла зробити нову клумбу. І вони так у мене сиділи. Може, щось їм не так? Хоча, дивлюсь, деякі люди взагалі не викопують тюльпани, вони в них ростуть там роками.
Коротше, одним словом, є така, в мене немає настрою через це. Я вбухала стільки грошей в ці сортові тюльпани, вони такі красивущі всі, здоровенні такі бутони, і такі красиві, і махровий тюльпан, і як піон тюльпан, і такі, знаєте, зубчасті тюльпани, і жовті, білі, червоні, рожеві. Просто різні, красивенні. Що робить? Підскажіть. Ох, ти заправиш мою машину? Я оце, знаєте, що люблю? Трошки вам приоткрию цю занавіс. У мене пустий бак, і сьогодні, говорю, ти за кермом, і він сів, звісно ж, він заїде на заправочку і заправить, і заплатить. Ой, я так люблю цей момент, коли не я плачу. Ми приїхали в садовий центр. Зараз подивимося, що є. Я вже вдягнула капюшон, дуже сильно холодний вітер. О, тут багато так ось, напевно, привезли. Я думаю, нам буде що вибрати. Так що, так, це мій улюблений садовий центр. Добрий день.
Доброго дня. Да, просто что они уже накопанные и готовые.
А я так зрозуміла, то можна там вибирати, да?
Да, можете выбирать.
А нам треба ще два ялівця.
Просто.
Це не дуже мені, там якусь вибери гарно.
А пока можно не брать, да. Вот это классно вообще.
А скажіть, будь ласка, якщо ми взяв чоловік і знизу підстриг юпочки ці, вони не ростуть там? Взяв, відрізав нижню.
Ну, типа на ножки сделали?
Да.
Обычно, ну, нарастет, но это вы не дождетесь. Мы так людям выстригаем, делаем на ножки туи, когда, там, знаете, собаки пописали, когда она плохо выглядит.
І це прийдеться мені там тепер щось досаджувати, якусь лаванду.
А что, оставьте, оно красиво смотрится.
От вона одна, а все, я не, ну, ви поняли, я всі...
А, она одна. Тогда весь ряд надо так делать.
Ні.
Траву
<laughs>
Я там щось посажу, якийсь декорчик, коротше.
підсієш там. Ну, оці дві, наверное.
Я ще той ландшафтний дизайнер.
Окей, давайте я вам покажу еле.
Коротше, в трьох магазинах ми сьогодні побуваємо. Може, ще, якщо тут не купимо, ще поїдемо в один. Ну, я вам все покажу. Такі різні. Багато так оцих рододендронів. У мене їх немає, звичайно, я їх дуже хочу. Але вони, знаєте, такі вередливі, над ними треба труситися, доглядати. Ось яка красива ялинка, чи це сосна з такою шишкою. А може це кедр взагалі? А великих і немає. Ось є ось такі. Ну, вони такі облізлі, я таких не хочу облізлих. В цьому садовому центрі в нас не склалося, тому що тут дуже маленькі ялівці. Я вам хочу сказати, що мало того, що вони всі дуже дорогі, великі, то їх іще й немає. Сьогодні вітер такий дуже сильний. Їдемо ми далі в наступний садовий центр.
Яка краса. Це, напевно, кедр. Я думаю, що це кедр. Не написано, не можу прочитати. Ось така ялинка. Це туя. Така якась незвичайна. Ми позаїжджали вже в декілька магазинів. Ми взагалі вже в 5 сьогодні були. І це остання наша надія, що ми тут купимо ялівці, тому що тільки що ми заїхали в один лісовий, цей, тобто садовий центр. І там ялівці дуже великі, ну як великі, по 2 метри, але коштують по 3 тисячі. Зараз ідемо сюди, подивимося. Надію, що тут буде. Поназивали так цікаво магазини. Два бобри, три бобри. А мені чоловік каже, три бобри – це тобі не два бобри. Йдемо дивитися, що тут є. Ну тут дуже гарний такий магазин. Тобто, верніше, чому я кажу магазин? Садовий центр. Всього-всього багато. Ми тут вже купували з чоловіком жовті туї. Жовті туї. А зараз будемо дивитись, може й будуть. Може будуть наші ялівці. І, о чудо, є ялівці, гляньте. Такі два ялівця. А чого ваш магазин називається «Два бобра»?
Це Два бобри, це ресторан.
А я думала, називається садовий центр «Два бобра». Це ми погрузили і хлопці помогли. А як ми вигрузимо, то це когось треба якусь службу викликати. 911 чи 103. Ну все, ми купили колючечки такі. Їдемо. Я щаслива. Зараз заїдемо в магазин, купимо якусь вкусняшку. Може, морозивка?
Може.
Давай морозивка, і ти мені звариш вдома
Кавуську, да? Ти кажеш.
кавуську. Кавуську. Моєму щастю немає меж. Я ж плачу, але плачу я від того, що алергія на сонце. Так що все, додомки. Що сталося, Марсь?
Я тебе не питав, оцей кущ викопав.
Молодець, я ж хотіла його викопати.
А я думав, що на горіхи зароблю.
Дякую. Це коли ти суперпрофесійний дизайнер ландшафтний, і ти реально розумієшся на всьому ось цьому, як я. А коли чоловік іще підтримує, і ти все купляєш не те, що треба. Зато мене оця дуже зона радує. Оця жовта туя буде сама красива. Оці ялівці, вони отакі сизі. А оті зелені. Тобто ми переплутали. Не те купили.
Не те ми купили. 58-ма за день поїздка у квітковий центр, в садовий центр. Купити ялівець, ще один потрібно нам. Але я така розчарована в цих ялівцях, ми не ті купили. І я сижу, коротше, одне око в мене плаче, друге сіпає.
Сіпай.
Чоловік сказав, що мені подобається, каже, хай ростуть. А я говорю, давай їх викорчовуй і веземо назад в садовий центр, тому що вони в садовому центрі не знають, як у них називаються ці ялівці. Я говорю, мені потрібні блакитні. Він каже, да, вони блакитні, а вони взагалі не блакитні, вони якісь зелені. І пострижені, так я не знаю, чи вони розпушаться, чи наростуть.
Пушап їм купимо і тоді напишемо.
А чоловік сказав, даже не проси і не дивись на мене цими котячими очима, і не повезу назад нічого не це. Але я зараз хлопців спитаю. Придеться якось нанімати ландшафтного дизайнера. Все, хай приїдуть мені, викорчують все і посадять мені гарний двір. Чесно, я, мабуть, так і зроблю. Я оце дивлюся на цей безлад. І мені хочеться, і думаю, і я так думаю, що коли приїде ландшафтний дизайнер це все робить, він скаже, у вас багато лишніх ялівців, ту і всього, і прийдеться мені ще щось продавати. То я буду вам продавати, пишіть, кому потрібно. Ставайте в чергу за оціми сортовими ялівцями. Ой, господі, зараз буду узнавати, що які вони А я така красива, бачите, у мене алергія, одне око це просто плаче. І ще й із-за стресу сіпаються ці очі. Третій раз переділася за день. Холодіна дубадіна, вітер сумасшедший. На сонці жарко, на вітру холодно. Не знаю, сьогодні таке відео каламбурне якесь. Тому що немає настрою. Я як це сказати українською? Розчарована, розбалансована, <laughs> розчарована. Ну, хорошо, що я не п'ю ніякого такого согріваючого напітка, крім чаю. Ой, напишіть мені в коментарях, як до цього віднестись, що щось не так, не те. Куди він, цей інвалід, поїхав? У нього стоїть,
Хоттабич.
що він інвалід, але він так ганяє, як не інвалід. Ну, хтось там на машині, така хороша машина, крута. Ну, значок інваліда, ну, так мене обогнав, що як будто б в нього він не інвалід. Він дуже спішить. Та ви що там такий крутий, такі очки, куди моїм братися?
Ой, їдемо ж оці знов три бобри. А там поряд з цим магазином, що я кажу, магазин на садовий центр. Поряд з садовим центром ресторан «Два бобри». Так як в мене зараз цей стрес страшнючий, вези мене, запроси мене в ресторан. І не дивлячись на оцю твою оцю зелену форму. Ужасно, не люблю цю форму, ужас. Приглашай мене в ресторан «Два бобри». І пригостиш мене там бобровим м'ясом.
Добре, до речі, смачне я їм.
Фу, я таке не їм.
Не фу, а ням-ням.
Так, їдемо, друзі. Їдемо. Зараз я спитаю у них, у цих хлопців, що це вони мені за ялівці продали. Ми заїхали в садовий центр. І мене в садовому центрі заспокоїли. Продавець розповів мені, чому вони такі зелені. І чому вони такі, тому що їх обстригли, і вони в тіні були, і тому такі зелені. Він каже, вона наростить масу, і ви побачите, це Blue Row, називається цей ялівець, Blue Row. Через цей стрес, що я отримала, вони мене пригостили кавою. І дуже крутий оцей садовий центр. Як називається, скажи мені?
Клуб «Росот».
Грінсад. Садовий центр Грінсад по Житомирській трасі. Це не реклама, але хочу вам сказати, які тут круті хлопці, які продають, розповідають, погрузили, забінтували отак от її цю <laughs> тую ялівець. І я їду додому щаслива, заспокоїлась уже. У мене хороший настрій. Приїдемо досадимо. Не знаю, що ти будеш зараз мені робити на вечерю. Смачне, таке заспокійливе. Що хоч роби мені, щоб я... Подожди, припаркуйся десь. Ти ж мені вони ж налили відро кави. Мені треба допити. У мене, чесно скажу, такий стрес був. Руки опустилися, я чоловіку кажу, все, давай викопаємо і веземо назад. Представляєте, це просто, якби ми зараз викопали і привезли, вони би тут упали со сміху з нас. І коли ми уходили, я до цього хлопця, продавця, кажу, поділіться зі мною, яке ви заспокійливе п'єте. Він подивився, сміється, каже, ніякого не п'ю. Я, каже, сам по собі спокійний. Ну, говорю, я думаю, що ви після цієї роботи то будете вже якесь шукати заспокійливе. Молодець, хороші хлопці. Хух! Хороший. Любиш мене?
Угу.
Далі покажу, що вийшло вже в кінці.
Ну що?
Так от, молодець.
Молодець ти.
Чуть-чуть, да. Дай перевірю. Я щас гляну. Обійду. О, добре, що ти це зняв, бо воно як на кладбище, то червона лента. Так, хорошо. Тепер землі туди насипаю, тут прям звідти, бо тут яма. Бачиш, отут яма от.
Побільше, побільше такої землі.
Тобі знаєш в коментарях, що напишуть? Якби ти мені таке казав, я б вже вбив би.
Так, друзі, хочу вам показати, вже день підійшов до кінця наш. Ми все висадили. Звичайно, висаджував все чоловік. Я просто контролювала, допомагала йому. Бачите, як він все зробив гарненько. У нас дуже є великий мінус. Коли ми садили самі оті перші біля калітки туї ялівці, ми планували, що ми ось цей паркан все знесемо, приберемо і поставимо щось нове, цікаве, і не будемо висаджувати ці туї. Але потім ми згодом, як почали тут жити, ми зрозуміли, що все-таки красиво це коли жива така природа красива. А ніяк буде ізгородь українською.
Жива огорожа.
Жива огорожа. Отак от. І оці маленькі жовті туї. Чому ми купили маленькі? Тому що великих тоді не було, і мені потрібно було терміново, негайно купити і посадити їх тут. Хай ростуть вже тут. А ну, давай, покажи. Отак он. А для чого тобі собака, Ань? А ну? А для чого тобі собака? Дивись, як Марсі гарно грається. <laughs> Ти тікай, тікай від неї. Отак, друзі, бачите, який у нас собака-кіт. Вона тобі зараз відомстить за все. Поцарапала, доць? <laughs> Ти дивись, щоб вона на лице не пригнула. Вона може, вона вже розізлилась.
Мама, пошли гулять, бо нема времени.
Як тобі? Як тобі, до речі, скажи, будь ласка.
Прекрасно.
Друзі, такий у мене сьогодні був гарний день. І на завершення цього чудового дня я вирішила піти прогулятися до озера і подивитися на цей гарний захід сонця, послухати спів пташок і просто зарядитися позитивом. Всім вам бажаю гарного вечора або гарного дня. Ставте вподобання цьому відео, пишіть ваші коментарі, мені завжди цікаво з вами спілкуватися. Дякую, що ви в мене є. Підписуйтеся, далі буде, як завжди, цікавіше. Пока!